Всім доброго здоров'я, з вами Playoff, і це базовий відеогайд по U F C п'ять для початківців, а також тих, хто ще не встиг розібратися з базовими механіками гри. Почнемо, друзі, з налаштувань гри. По замовчуванню гра не дає нам повний контроль над нашою боротьбою, тому переходимо у вкладку Gameplay і на Grapple Assist виставляємо систему Legacy. Це стара система, друзі, яка нам дозволяє повністю контролювати нашу боротьбу. Також, друзі, для того, щоб більш краще контролювати дистанцію і була видимість всього октагону, рекомендується Camera Style поправити на Wide, на широкий вигляд. Особисто мені найбільше допомогло розібратися в грі, друзі, вкладка Learn, яка у нас ось тут, і Practice Mode, і Training Manual. Training Manual нам дає змогу наглядно розібратися в базі. Тут у нас описуються і панчі комбінації, і кіки, і удари з розвороту, також робота в клінчі, комбінації. Тут дуже багато різних всіх вкладок, які потрібно вам прочитати. Але я зараз перейду у Practice Mode, щоб наглядно вам продемонструвати те, що я помітив у початківців, помилки і також базові рухи. Отже, почнемо, друзі. Перша помилка, яку я помітив у більшості початківців, це те, що ви пробиваєте свої комбінації, підходячи до опонентів. Я вам просто наглядно зараз покажу різницю. От комбінація джеб, прямий і після цього хук лівою рукою в русі. Бачите, вона досить повільно пробивається, але коли ви б'єте це все діло на місці, подивіться на цю швидкість. Бачите, набагато швидше пробивається ця комбінація, тому одразу випрацьовуєте в себе звичку бити лише тоді, коли ви підійшли вже до опонентів на ударну позицію, на ударну дистанцію, і тільки тоді витискайте всі ці комбінації. Це все буде набагато ефективніше, ніж ви це будете повільно робити в русі, тому що опонент зможе там і поухилятися, правим стіком ухиляння, якщо що, працюють в цій грі, ухилитися і пробити вам контрпанч, що відправить вас у грогі в кращому випадку. Друга фіча, друзі, яку я помітив, що багато гравців не розуміють, чому їх удари наносять так мало демеджу по опонентам. Пояснюю, друзі, в цій грі кожен удар має свою ідеальну дистанцію для пробиття. Тобто, дивіться, я покажу вам на базі калфкіку. От зараз у Джастіна Гейджі ідеальна дистанція для пробиття калфу. Б'ємо її. Бачите, зліва в нас є монітор, де ми бачимо, що у відсотках наш удар наніс дев'яносто вісім відсотків. Коли ми відходимо трошки далі від опонента, пробиваємо цей же удар дев'яносто три відсотки. Коли ми підходимо досить близько, пробиваємо цей удар тридцять шість відсотків взагалі. Тобто, заходьте в Practice Mode і тренуйте свої удари для того, щоб розуміти ідеальну дистанцію для пробиття.
Ну і також повинно бути у вас розуміння, що не дивлячись, на якій дистанції ви пробиваєте свої удари, вони однаково віднімають у вас витривалість. А витривалість в цій грі, друзі, ну це база. Без витривалості ви нікуди далі не підете. В залежності від файтера, якого ви обрали, ви маєте розуміти, що у кожного з них є якісь свої унікальні удари, які є в одного, а в іншого їх може взагалі й не бути. Для цього ми ставимо гру на паузу, переходимо в Game Help і дивимося рухи. І тут ми можемо подивитися і градацію цих ударів, тобто наскільки вони у цього файтера будуть вилітати швидше і потужніше, і взагалі вам дає розуміння, чи є той чи інший удар у цього бійця. Наприклад, от Superman Punch у Джастіна Гейджа є, але він викачаний на дві зірочки. Тобто ви вже приймаєте рішення, чи часто бити цей удар, чи ні. Ну, в цьому випадку я би його часто не бив. Переходимо в вкладку кіки і бачимо, що халф-кіки на п'ять зірочок. Ось оце означає, що це мета для саме Джастіна Гейджа. Також на п'ять зірочок Roundhouse Kick, це кік ногою по голові. Також п'ять зірочок, чому би його іноді не пробивати. Також, друзі, щоб вивчити всі рухи, ставимо на паузу, переходимо у вкладку Controls, і тут ви просто можете наглядно дивитися, що як проводиться, які тейкдауни, які комбінації і так далі. Хотів ще розказати вам, друзі, про перевагу у стійці. Ось дивіться, чим ближче наш опонент до клітки, тим більше у нас перевага. Ви це можете спостерігати, бачите, є така полосочка вгорі над головами наших е, бійців. Коли я відходжу від опонента, в мене, звичайно ж, вона зменшується. Що вона означає, друзі? Вона означає наступне, що наші удари, коли ми підтиснули нашого опонента до сітки, будуть проходити з більшим демеджом. Тобто, бачите, які панчі зразу викидаємо. А от коли опонент буде ближче до центру знаходитись, тим менше в нас буде цієї переваги. Тобто старайтеся в бою завжди триматися ближче до центру октагону, не притискайтеся. Якщо ж вас вже притиснули, то я вам зараз покажу механіку. Ми натискаємо ел один і стіком правим або вгору, або вниз, щоб швидше відійти від цього. І в нас вже, бачите, позаду цілий октагон. Також ще одна з механік, друзі, це клінч. Беремо опонента в клінч, розвертаємо і все. Так само у нас з'являється дуже виграшна позиція, де у нас є перевага в стійці. Також ще хотів вам показати, друзі, як цю перевагу можна здобути за допомогою ухилянь. Ухиляння робляться в цій грі правим стіком. Ну, як і куди ухилятися, це, друзі, вже самі розберетеся. Нічого тут важкого немає. Показую. Опонент, наприклад, буде бити у нас хуки. Коли ми ухиляємося від його хуку, після цього пробиваємо аперкот, бачите, у нас збільшується перевага в моменті, і це означає, що наступний удар у нас вилетить дуже потужним.
На рахунок корисних комбінацій, які дуже швидко пробиваються і наносять більше всього демеджу, друзі. Це джеб прямий хук, також джеб прямий аперкот. Е, дуже швидко пробиваються, дуже багато демеджу зносять. І також, е, коли опонент вас пресує, можете відтягнутися, це легенько стіком лівим, і після цього виконати комбінацію джеб правий хук. Ну, знову ж таки, все залежить від того, як грає ваш опонент, тому практика, практика і ще раз практика. Також я часто міксую комбінації по тулубу, по голові, щоб заплутувати опонентів. Ну, друзі, по комбінахам я зроблю окремий гайд, тому що це буде дуже довге відео. І плюс у нас там ще й удари ногами. Гра дуже-дуже різноманітна. Тепер давайте перейдемо до бази по боротьбі, друзі. Для того, щоб зі стійки зробити тейкдаун, нам потрібно натиснути ел два квадратик крестик або ел два трикутничок нолик. Від цього залежить, ми будемо робити тейкдаун за одну ногу, хватаючись, чи за дві ноги, і також можна робити ще й затискаючи ці кнопки силовий тейкдаун. Знову ж таки, друзі, щоб подивитися, як це все діло робиться, ми заходимо в Game Help, заходимо в Controls, і тут от наглядно ми бачимо, які комбінації до чого нас приводять. В грі на землі, друзі, у нас з'являється така як панель управління зліва, де ви бачите, в яких напрямках, які напрямки нас до чого призведуть. Тобто Half Guard наліво, ми переходимо на Half Guard. Звідси у нас, бачите, обновляється ця панелька, і у нас вже з'являються нові муви. Тобто переходимо зараз вправо, це буде Full Mount і так далі. Одразу вам скажу, друзі, що боротьба – це Mind Games, і тут все залежить від того, як ви відчуваєте свого опонента, а також вам потрібно вивчити всі оці переходи, всі анімації, щоб ви розуміли, куди їх блокувати. Блокується це все діло кнопочкою ер два і напрямок, в який бік потрібно що блокувати. Тепер давайте перейдемо до модифікаторів, які в нас є, друзі. ел один – це піднятися вгору, ел два – це саби, які в нас є. У Джастіна Гейджі з цієї позиції є лише один саб, тобто ми натискаємо ел два і правим стіком робимо наліво. Після цього у нас відкривається можливість закрити больовий. Щоб закрити больовий, нам потрібно натискати вгору, як ви бачите. Щоб вийти з больового на ударну позицію, ми натискаємо вниз і звідси вже можемо побити. Далі, друзі, ви бачите, що на панелі управління у нас є модифікатор ер один. І коли ми його натискаємо, нам доступно або вставання вгору, або, знову ж таки, перейти на цей сайд-контроль. Також, друзі, потрібно вам сказати, що в боротьбі у нас також побудовано все на перевазі. Греплінг перевага. Як вона набирається, друзі? Вона набирається лише тоді, коли ми блокуємо перехід опонента, або коли ми наносимо багато ударів нашому опоненту. Ось, подивіться, в мене ця Рисочка червона, вона постійно з кожним ударом зростає. Після того, як вона на максимумі, ми можемо набагато швидше перейти в будь-якому напрямку. Або, наприклад, закрити больовий. Знову ж таки, друзі, в цьому відео я показую лише базу, детальний розбір і по тейкдаунам, і по клінчам, і по боротьбі. Це все буде в майбутньому, буде все детально розібрано мною. Тепер переходимо до третього і останнього аспекту в цій грі, друзі, це клінчі. Для того, щоб взяти опонента в клінч, нам потрібно якомога е, ближче до нього підійти, натиснути квадратик-хрестик. От бачите, ми взяли його в клінч, звідси ми можемо бити колінами по голові, по тулубу, також ручками по голові, по тулубу, і також розвертати наших опонентів лівим стіком. Це дуже корисно, тому що можна і до сітки притиснути його. І також, що мені дуже подобається в цих клінчах, друзі, це те, що ми звідси можемо робити тейкдауни. Натискаю ер один нолик, хоп, Джастін Гейджі схватив за ногу нашого опонента і перевів на землю, де я вже можу розкрити всі, весь свій потенціал в боротьбі. Ну і потрібно сказати, що для того, щоб блокувати удари в клінчі, тут працює та ж сама система, що і в стійці. Верхній блок і нижній блок. Блокуємо або тулуб, або голову. На цьому база в нас закінчується, друзі. Наступні відоси, більш детальні гайди в кожному з аспектів я буду робити по спонсорській підписці, друзі. Я вважаю, що це справедливо. Підписка на мій канал спонсорська коштує сімдесят гривень, це всього-навсього дві чашки кави, які я вип'ю і буду робити ще більш якісний контент для вас, друзі. Всім дякую, всім побажав здоров'я. З вами був Playoff. Па-па.